Вітаю! Це Цибулько Толк. П'ять подій, що формують наше майбутнє. Від Москви до Анталії, від Брюсселя до Гааги тиснуть на Росію з усіх боків, в тому числі навіть включилась Бразилія. Отже, тема перша. Парламентська асамблея Ради Європи офіційно підтримала створення спеціального міжнародного трибуналу для розслідувань злочинів агресії Росії проти України. Ну, про це українські депутати, члени Ради, члени української делегації говорили, і Україна дуже активно працювала. І от цитата з резолюції. Російське політичне та військове керівництво має бути притягнуте до відповідальності за акт агресії. Що цікаво, що за акт агресії притягується керівництво, але там є вікно можливостей для Путіна. Тобто нібито мова йде про те, що самого Путіна навряд чи вдасться притягнути до відповідальності саме в, в цьому трибуналі. Хоча, як ми пам'ятаємо, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, а це абсолютно ну, постійно діюча інституція, відкрила справу проти Путіна по кіднепінгу. І що дивно, що відкрила тільки проти Путіна, але забула відкрити проти Лукашенка, його подільника. А Лукашенко також заслуговує на те, щоб сидіти разом із Путіним на лаві підсудних в Гаазі. Тому дивною є поведінка української влади, яка якось весь час уникає теми притягнення Лукашенка до відповідальності, адже з Білорусі не просто трапився напад на Україну, на столицю. Головні війська, які нападали на Київ, заходили із Білорусі. Але ще й з території Білорусі відбувались удари по території України. І нині Білорусь – це такий виробничий комбінат для постачання озброєнь Росії. Але українська влада сопе в тряпочку і мовчить. Подія друга. Лула де Сілва в Москві. Президент Бразилії Лула де Сілва прибув до Москви, але, як кажуть, політичні акценти мова про мир, про перемовини. Тобто спочатку Лула де Сілва нібито від, відбув до Китаю, там відбувалися певні консультації, і після Пекіна Лула де Сілва прибув у, до Москви, хоча там придумали нібито мотив економічний форум, але акценти політичні. Тобто головна ідея в тому, що Лула де Сілва повинен нав'язати Путіну позицію колективного півдня, сісти за стіл перемовин. От цитата Лула де Сілва: «Нам потрібна нова архітектура миру, і вона не повинна бути диктатом США чи Є С». Звичайно, але і Китай, і Лула де Сілва в ряди годи згадують статут ООН. Тільки вони не говорять, що Україна не порушувала жодного статуту ООН. І що за всіма резолюціями ООН саме Росія визнана країною-агресором. Тобто, по суті, мова йде про те, що Путіну якось поторгуватися і все-таки підштовхнути його вилетіти до Стамбула на перемовини. На момент запису програми російська сторона все ще петляє, вдаючи, що Путін полетить тільки за умови, що Дональд Трамп буде у Стамбулі. Але Дональд Трамп наполягає, що в разі прильоту Путіна він, він змінить графік і прилетить до Стамбула і буде особисто присутній на перемовинах. Тим більше, що і так в Туреччині перебуває величезна, дуже потужна американська делегація. Зокрема, зараз відбувається саміт міністрів закордонних справ НАТО, і там вони якраз обговорюють і Україну також. Подія третя. сімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу. Нарешті посли європейських країн погодили сімнадцятий санкційний пакет проти Р Ф. Що найцікавіше, що всі очікували, як поведе себе Угорщина чи Словаччина. Ні, посли в Євросоюзі Угорщини і Словаччини підтримали сімнадцятий санкційний пакет. Тобто вони всі озираються на Трампа, і вони можуть, ну, скажімо так, фрондерити, коли, е, ну, можливо, потрібно посилити позицію Трампа в змаганні з Євросоюзом. Така собі п'ята колона в інтересах Трампа. Хоча всі чомусь підозрюють, що і Фіцо, і Орбан – це п'ята колона в інтересах Путіна.
Отже, серед нових заходів розширений банківський список, контроль за поставками дронів і запчастин, обмеження на країни, які допомагають обходити санкції. Ну, там навіть називається двісті танкерів. Єврокомісар Борель сказав, ми повинні бити не лише по фронту, а й по логістиці війни. Санкції працюють, і ми тиснутимемо далі. Подія наступна. ІКАО, Міжнародна організація цивільної авіації, визнала Росію відповідальною за збиття рейсу ем ейч сімнадцять. Це вперше в історії, коли така організація прямо вказує на державу винуватця. Цитата з рішення. Дії Російської Федерації становлять грубе порушення Чикагської конвенції. Це не кримінальний вирок, це серйозне юридичне підґрунтя. Наступна зупинка Гаага. Але наступна зупинка Гаага, рішення то Міжнародного суду по ем ейч сімнадцять є, але воно таке дуже половинчате, тому що четверо засуджених, серед яких, наприклад, один Гіркін перебуває в російському ув'язненні, насправді було швидше, ну, кісткою нідерландському суспільству, для якого ця катастрофа була дуже болючою. Ну і п'ята подія дня – Анталія. В турецькій Анталії проходить неформальний саміт глав міністрів закордонних справ НАТО та партнерів. Але найбільше галасу від Трампа. Трамп дистанційно присутній, але його вимога, звичайно, там маячить усіх перед носом. НАТО має витрачати не два відсотки, а п'ять відсотків валового продукту на оборону. Інакше США не гарантують захист. Насправді, збільшення витрат на оборону до п'яти відсотків для багатьох країн це дуже тяжке навантаження, але і виходу зараз немає. Найголовніше те, що європейські країни, члени НАТО, вони об'єдналися в рамках Євросоюзу в ну, таку асоціацію озброєння. Тобто е, вперше в інституції є серед єврокомісарів запроваджений статус єврокомісара з питань безпеки і космосу. Ним є Андрюс Кубілюс, і він опікується тим, що Європейський Союз централізовано буде замовляти для ряду країн озброєння саме європейського виробництва. Ну, але оскільки європейці навряд чи встигають забезпечити себе озброєнням, тому і для індустрії оборонної Сполучених Штатів буде дуже багато замовлень в рамках саме цих п'яти відсотків валового продукту. Отже, на завершення, світова політика стискає кільце довкола Кремля. Україна в фокусі, але ставки зростають і для союзників. Підписуйтесь на Цибулько Толк, щоб не пропустити, як новини стають історією.